Постійної комісії з політико-правових питань, депутатської діяльності, етики, регламенту, регуляторної політики, зв'язку з громадськими організаціями.
М.
Е, так, порядок денний. Е, прошу так, про затвердження порядку денного, е, про внесення змін до складу постійних комісій Височанської селищної ради. В нас питання і додаткові будуть. Прошу проголосувати, колеги, за е, основу взяти наш порядок денний.
Я за.
Так. Е, прошу, е, прошу, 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 прошу внести додаткове питання про внесення на громадське обговорення, додаткове це питання, про винесення на громадське обговорення проєкту рішення сесії про перепрофілювання, зміну типу та перейменування комунального закладу Височанський ліцей номер один та затвердження статуту закладу в новій редакції. Височанський ліцей один, Зеленогайський ліцей та Покотилівський ліцей номер два, тобто Карачівський ліцей, так, Карачівка. Ці три питання додаткові.
Так, аути, додаткове.
Додаткове.
На... Да, понял, зрозуміло. Так, давай, давай.
Так, прошу додаткові, за додаткове питання вносимо.
Вносимо.
Так, проголосували?
Всі за.
Так.
Голосуємо, да.
І прошу взяти за в цілому, в цілому, в цілому, прошу в цілому проголосувати за порядок денний.
Основу.
Так, розглядаємо. Про затвердження, про внесення змін до складу постійних комісій Височанської селищної ради восьмого скликання та затвердження його у новій редакції. Е, Тетяна Сергіївна, вам слово, будь ласка, секретар ради.
Шановні колеги, о, пропонується до розгляду е, проект рішення про внесення змін до складу постійних комісій та затвердження його у новій редакції. У зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутата Височанської селищної ради від регіональної Харківської обласної організації політичної партії «Блок Кернеса Успішний Харків» Холодного Сергія Михайловича та набуття повноважень депутата Височанської селищної ради Павленком Сергієм Анатолійовичем, наступним за списком у політичній партії, а, а також у зв'язку з достроковим припиненням повноваження депутата Височанської селищної ради від Харківської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» Благовєстова Миколи Олександровича пропонується виключити зі складу постійної комісії з питань земельних відносин, екології, будівництва, архітектури, розвитку інфраструктури Холодного Сергія Михайловича та включити до складу комісії Павленка Сергія Анатолійовича. І виключити зі складу постійної комісії з питань освіти, культури, туризму, молоді та спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення Благовєстова Миколи Олександровича. На теперішній час замість ню-, час замість нього по партійним спискам іще депутат не зайшов, тому пропонується його тільки виключити, а якщо зайде новий депутат, то потім ми його включимо до складу постійних комісій. І затвердити склад постійних комісій, враховуючи ці запропоновані зміни.
Угу. Дякую, дякую. Так, колеги, прошу підтримати внесення змін. Хто за? Колеги?
Всі за, тому що на це має повноваження.
Так, так. Повноваження його, їхні заяви, що вони пішли, ну, це їхнє рішення. Так. Е, Додаткове питання про внесення на громадське обговорення проєкту рішення сесії про перепрофілювання, зміну типу та перейменування комунального закладу наших ліцеїв. Тетяна Федорівна, вам слово, будь ласка.
Шановні депутати, прошу розглянути питання про винесення на громадське обговорення проєкту рішення сесії про перепрофілювання, тобто зміну типу та перейменування комунальних закладів Височанський ліцей номер один, Височан... Зеленогайський ліцей, Покотилівський ліцей номер два Височанської селищної ради Харківського району Харківської області та затвердження статутів цих закладів в новій редакції. Я вам нагадаю, що рішенням тридцять дев'ятої сесії від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року було затверджено план трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Височанської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки, якими було, е, без-, е, передбачено, е, проведення громадських обговорень щодо перепрофілювання закладів загальної освіти, цих закладів загальної середньої освіти шляхом пониження рівня їх до гімназії, ну і всі супутні питання. Е, Відповідно до Конституції України, стаття сто сорок три, Законів України про місцеве самоврядування, стаття двадцять шість, про освіту, стаття двадцять п'ять, про повну загальну середню освіту, стаття тридцять два, реорганізація, перепрофілювання або ліквідація навчальних закладів комунальної форми власності здійснюється за рішенням місцевої ради. Відповідно до тридцять другої статті Закону України про повну загальну середню освіту, реорганізація і ліквідація закладів загальної середньої освіти у сільській місцевості допускається лише після громадського обговорення проєкту відповідного рішення засновника. Це питання, яке ми виносимо на сесію. Протягом п'яти днів після прийняття цього питання цей проєкт рішення сесії буде винесено на громадське обговорення, яке відповідно до статті тридцять два Закону України про повну загальну середню освіту буде тривати один, один рік, після чого цей проєкт рішення вже буде винесено на затвердження на сесію. Е, Цей проєкт рішення, який буде через рік винесено, воно також було розіслано депутатам, ви з ними ознайомилися. В результаті перепрофілювання, тобто зміни типу, комунальні заклади Височанський ліцей номер один, Зеленогайський ліцей, Покотилівський ліцей номер два отримають статус гімназій, що дозволить їм забезпечити здобуття базово-початкової і базової середньої освіти, тобто з першого по дев'ятий клас.
А, Хочу зауважити, що відповідно до статті тридцять два Закону України про повну загальну середню освіти, у разі реорганізації чи, чи ліквідації закладу загальної середньої освіти, засновник зобов'язаний забезпечити учням можливість продовжити здобуття загальної середньої освіти на відповідному рівні освіти. У разі переп- перепрофілювання цих за- трьох закладів освіти у гімназії учні зможуть продовжити навчання у трьох е, ліцеях, які залишаються в населених пунктах. Це Пухотелівський ліцей «Промінь», Височанський ліцей номер два, Бабаївський ліцей. Ініціатором громадського обговорення буде виступати Височанська селищна рада, організатором відділ освіти.
Скажіть, можна питання?
Да.
Це дуже сильно вплине на наш бюджет, якщо ми перепрофілюємо ці заклади.
Ну, в- вплине, е, в смислі... е,
Ну, люди почнуть там більше отримувати заробітну плату.
Ні, тут е, скоріше навпаки, е, ліквідація ступенів е, старшої школи, це буде економія бюджету.
Угу. Ага, добре. Скажіть, а учні, які будуть поступати у цю гімназію, для них не буде це якісь нові складнощі чи нові випробування?
Е, Вступ до гімназії, де буде проводитися на конкурсній основі. Це територія обслуговування, учні як е, ходили в ці школи, е, так і будуть ходити в ці
Угу.
Це буде,
заклади ж.
Угу.
можна? Е, Це буде, як раніше була восьмилетка, десятилетка, правильно?
Так, да. Після закінчення гімназій вони е, будуть, мають право обрати чи академічний ліцей, це буде визначено з першого вересня двадцять сьомого році.
Е,
Року ми е, повинні вже визначені, визначитися, де у нас буде академічний ліцей, чи професійні ліцеї, які будуть також у місті Харкові, чи, чи в інших містах будуть визначені.
Угу. Для нас є це якісь переваги дає, що ми стаємо таким, ну, закладом, що якісь там, може, гранти ми зможемо ну, більш корисні там отримати.
Ні, це, це йде реформа. Це йде реформа, да, це йде реформа, всеукраїнська реформа, вона йде вже вісім років.
Просто реформа і все. Угу.
Ви пам'ятаєте, ви всі батьки, бабусі, дідусі, що таке НУШ. Вона розпочалася вісім років тому. Е, всього в двадцять сьомому році вона дійде до старшої школи. Це просто ось, м, зміна типу, тобто деякі заклади будуть понижені ступені, е, хтось залишиться ліцеями.
Угу. Угу. Так, зрозуміло. Угу.
м, Можна, мені здається, що, ну, це моя особиста думка, що це якісь певні незручності. Все одно для дітей, для вчителів, е, м, може бути с- скорочення штату, так?
Безумовно.
От. Це веде до незручності. Е, Тобто, якщо дитина с- пішла в цю школу, е, йому там е, він е, живе неподалік, йому зручно ходити до десятого, до одинадцятого класу е, в цей ліцей, то йому треба буде по закінченню переходити в інший ліцей, там доучуватися, і вже це якісь певні незручності. І це, ну, це моя особиста думка. І скорочення штату вчителів. Це також б'є по, по самих вчителях.
Е, Ну, десь безумовно, але на цей процес ми не можемо впливати, адже відповідно до е, законодавства сьогодні е, умовою е, функціонування ліцеїв е, є заклад освіти, в яких не менше двох класів за трьома профілями.
Так.
А е, в Височанський ліцей, от я зробила е, мережу, таку частинку мережі, е, ми говоримо про ті класи н- нинішні сьомий, шостий, п'ятий, які з двадцять сьомого року вже почнуть е, ставати десятим, одинадцятим і дванадцятим класом.
Угу.
Кількість дітей, е, ну, двадцять один, двадцять два, двадцять три, тобто ці заклади не будуть мати можливості бути ліцеями. Це не тому, що ми хочемо.
Скільки, перепрошую, скільки потрібно дітей, щоб було в класі?
Ну, максимально тридцять, ну, десь двадцять хоч-, хоча б.
Анна, <clears throat> добре.
Тетяна Федоровна каже про кількість класів в паралелі.
Пос-, по-, повинно бути два класи в паралелі, тобто два
Вона поняла питання?
Ага.
десятих класи. На
Ага.
Угу.
сьогодні ці заклади мають уже от в сьомих, шостих, п'ятих класів по одному класу, тому два класи у них, е, не набереться.
Угу.
Скажіть.
Тому це...
Повинно бути два десятих, два одинадцятих, не два
Угу.
Угу.
дванадцятих.
Можна в мене запитання ще?
Да.
Сказать, скажіть, будь ласка, ви прораховували, скільки вчителів е, ну, м, останеться без праці?
Ну, о, е, справа в, справа в тому, що, е,
По нашому цьому списку трьох. Ну, скільки ми будемо?
частина, частина вчителів, е, все ж таки буде забезпечена роботою, е, адже десятий, одинадцятий клас, ну, залишається ще гімназія, ті ж предмети, які викладались, викладаються в гімназії, ну, та ж математика, да, просто вчителі будуть мати, ну, навантаження не двадцять п'ять годин, а стабільно вісімнадцять.
Ну, це ми точно не знаємо, так?
Ну, сьогодні ми не знаємо, що буде.
Ну, скажіть, будь ласка, ну, а якої приблизно йде кількості людей? Там десять, двадцять.
Яка буде вивільнена?
Ну, да, скільки ми втратимо людей плюс-мінус? Ну, на вашу думку особисто.
Ну, десь, е, десять, мабуть.
Угу. десять десь приблизно.
Ну, е, у нас на три, да, ну, поки що на три заклади.
На, на три, на, на все один. Ага.
Ну, ще пенсі...
Зараз складно сказати.
Але законодавство
пенсійний вік же ж.
Ага.
Там же пенсіонери уволяться, просто
змінюється, не факт, що це... Да, у нас дуже багато вчителів пенсійного віку.
А, ми більш молодих і прогресивних будемо.
Сподіваємося, що так. У нас дуже багато вчителів пенсійного віку, можливо, за рахунок...
Угу. Все, мені більше нема питань, я все
Е,
Тетяна Сергіївна, я хочу запитати, от Бабаївські ліцеї, там же не понабирається кількість класів
почув.
На, на жаль, не набереться.
і позакриваються всі ліцеї в Бабаях, і всі будуть вимушені їздити в Покотилівку, так?
Але, на жаль, як сказала Тетяна Федорівна, ми не можемо на це впливати.
ліцей, так.
Це закон, реформа триває на рівні країни,
Тож, дуже, ну, дуже.
По-перше, ми ще не, не визначено, чи, чи це буде Покотилівка, чи, можливо, Височанський ліцей, ще не визначено.
і тому ми не можемо.
Угу.
Але дійсно буде здійснено підвіз дітей.
Ну, для Бабаїв буде лучше баб- е, Покотилівка. Я, як житель Бабаїв, Ну, всю свою молодость проходив до Похилівці і нічого в цьому нема, там недалеко. І завжди пряма дорога.
На жаль, ми не можемо впливати на це.
Ми не можемо впливати на це.
Так, так. Хочеться реформа в дії, хочеться іно- іноді топати ногами, але ми не в змозі діяти на.
Але будемо вже виходити з обставин, які будуть складатися на той час. Звичайно, зараз розглядається питання підвозу дітей, е, шкільних автобусів, які
Угу.
Ну, сьогодні два,
зараз ми маємо,
Угу.
сьогодні два у нас уже, да.
придбання шкільних автобусів. Тому будемо вже потім проблем-, проблеми вирішувати по, е, ну, по
Водителя не быстро.
Мірі.
суті, по суті вже.
Угу, угу, угу. Це не по темі питання, можна? Е, Шкільний автобус був, от наскільки я знаю, з Вижа- з Ржавця, їздив тільки на зелений. Дітей з Високого він не підвозив, бо в нього був договір тільки з е, Зеленогайським ліцеєм, а Високий один е, підвозу дітей не було. Наскільки я знаю. Я розумію, що зараз онлайн всі учаться, але так і було.
Ну, це був не шкільний автобус. Е, Шкільний автобус у нас поки що один, це Бабаївський.
Угу.
Сьогодні у нас ми маємо ще, ще один автобус, поки що він не закріплений за, за жодним закладом, але будемо дивитися, коли і куди його ефективніше, де він буде застосовуватися.
Угу. Так, так, так. Угу, угу, угу. Ну, тепер один, один шкільний автобус і від, від відстані.
До двадцять сьомого року, я сподіваюся, у нас будуть ще шкільні автобуси, які будуть задовольняти повністю, ем, потреби наших місцевих жителів по підвозу дітей.
Угу. Ну, це добра новина. Це добре.
Ну, я так сподіваюся, це знову ж таки до селищної ради.
Да, да, да. Бо в нас і траса опасна дуже, для, небезпечна для дітей, для переходу дітей.
Ну, да.
А всі три школи тут, і велика кількість людей живе поза трасою. Тому навіть світлофор, коли він не працює, то дітям перейти трасу дуже сложно. Так, все, дякую. Дякую всім за роботу.
А давайте що, підтримуємо.
А, так, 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 дякую. Так, підтримуємо. У нас немає вибору.
У нас є завжди вибір, але ми своєю комісією підтримуємо ці рішення і для виносу їх на
Так.
Ставте на голосування.
основну на сесію.
Так,
Так.
Хто за?
так. Хто за, колеги?
Ми за.
Прошу голосувати. Так. Дякую. Е, дякуємо. Так, наша робота підходить до кінця. Дякую, колеги.
Ну да.
Дякую. Так, так, так. Дякую за роботу.
Дякую.
Чекаємо сесії. Засідання комісії вважаю закритим.